Ла, ла ла, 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 луна, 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 Ла, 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 -ла, -ла луна. Питання у чомучки без кінця. Як увімкнути світло? Чи динозаврів видко? Що вітер нам співає? А чорне лебідь буває? Чом люди позіхають? І де зірки зникають? Питання у чомучки без кінця. Ла, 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 -ла луна. Луна, луна. Летючі вогники гаряче. Так гаряче. Зате молоко холодне і приємне. Коли ніч така ясна, коли у небі стільки зірок, це означає, що завтра буде сонячно. Ти про це знав, Юпітере. Я не бачу зірок. Але ж сьогодні так багато зірок. Ходімо, ти маєш це побачити? Бачиш? Тепер бачу диво вижа. Там справді багато зірок. Привіт, лайт. Ми дивимося на зорі. Завтра буде сонячно, і ми зможемо погратися в басейні. Дивіться. Це світлячок. Здається, світлячок заснув. Прокидається. Він прокинувся. Він знову заснув. Прокинувся. Мабуть, він не може заснути. Може, він не вміє рахувати овець чи він хоче заснути Юпітере Він блимає. Усі світлячки так роблять. Засяє згас, блим, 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 блим. Але навіщо світлячки блимають? Я думаю, що їхні вогники, це наче святкові гірлянди, такі маленькі і мерехтливі. Або, можливо, вони вмикають світло, щоб бачити дорогу вночі. Або він хоче наблимати нам повідомлення. Ти думаєш, Клайд? Ти справді думаєш, що світлячок хоче нам щось сказати? Цікаво. Невже він справді передає нам повідомлення? Чи може просто хоче з кимось потеревенити? Навіщо світлячки світяться? Я мушу дізнатися. Я просто мушу дізнатися. Що робиться тут? У чому суть? Це найпрекрасніше. Я бачу, мабуть, що робиться тут. Куди цей маршрут? Я хочу знати про все, щоб не забуть. Я знаю. Знаю, як дізнатись, чи хоче світлячок передати повідомлення, чи поговорити з нами. Ідіть за мною. Гаразд. Тепер у нас є свій світлячок. Час для експерименту. Цей світлячок кумедний. Гаразд. Ти наглядай за світлячком, а я зроблю кілька паперових кульок для нашого експерименту. Гаразд, луно. Ми наглянемо за нашим світлячком. Тепер треба повісити їх на гірлянду. Ось так. І наші світлячки готові. Круто! Дякую, Клайд. Дякую, Юпітере. Подивимося, чи хоче наш світлячок завести собі нових друзів. Справи такі. Якщо світлячки справді спілкуються за допомогою світла, тоді він спробує поговорити з ними. Нічого не відбувається, Луно. Дуже цікаво. Може, світлячок здогадався, що це лише експеримент. Або йому сумно, бо ми замкнули його в банці. Бувайте, містере світлячок. Ще побачимося. Тепер ми ніколи не дізнаємося, чому світлячки блимають своїм світлом. Хто це сказав? Клайд юпітер, готуйтеся до зльоту. Уявімо, що ми світлячки. І злетімо, злетімо, злетімо. Полетіли. Ми світлячки. І ми літаємо, як світлячки. І можемо облимати своїм світлом, як світлячки. Дивіться, новорічна ялинка. Гляньте, скільки вогнів! Але до свята ще далеко. Ні, це не новорічна ялинка. Хіба ні? Ні, клайд. Це світлячкове дерево. Вау! Круто! Це найкраще, що зі мною траплялося. Чому ми зупинилися? Ходімо, поговоримо з ними. Тихо, Юпітере. Саме це ми і зробимо. Поговоримо з ними. Але ми так далеко. Я не розумію. Повторюйте за мною і все побачите. Увімкнімо наші вогники. Ми говоримо з ними, Луна. Саме так. Ми говоримо з ними. Добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір. Ви. Ви так вправно блимаєте своїми вогниками. Мені сподобалася ця послідовність коротких спалахів. Швидко ще швидше і вимкнути. Дуже мило. Ти це чула? Ми блимаємо набагато краще ніж в експерименті з гірляндою. Так, містер світлячок. Чому ви не блимали у відповідь в експерименті з гірляндою? Бо я не знав, що це не світлячки. Вони були не справжні. А хто захоче дружити з вогниками, що не можуть літати і працюють на батарейках? Ви часто тут буваєте? Світлячками вперше нові світлячки. Ласкаво просимо. Дякую. Здається, ніби ми вже добрі друзі. Вогникові друзі. Ось чому ви блимаєте вогниками? Щоб завести друзів? Ми блимаємо вогниками щоб спілкуватися і заводити нових друзів. А ви хочете завести нових друзів? Тоді уперед, час для пісні і блискучого танцю. Блим блим, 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 блимне своїм світлом. Щоб привітатися, просто блимни своїм світлом, щоб сказати добрий вечір і побажати добра ніч. Усе, що тобі треба, лише блимнути світлом. Якщо ти хочеш переказати повідомлення чи завести нових друзів блим блим, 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 блимни своїм світлом. Якщо ти маєш щось сказати, просто блимни своїм світлом. Блимни швидко, блимни повільно, блимни, щоб усім було видно. Блим, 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 блимни своїм світлом. Усе, що тобі треба, лише блимнути світлом, спілкуватися світлом так весело. Поговоримо ще трохи. Кумедний жарт. А як тобі цей? Я знаю. Тепер я зрозуміла. Світлячки за допомогою світла спілкуються, знаходять одне одного і заводять нових друзів. Ти мій друг, Луно. Найкращий друг. Клайд, я розкажу тобі один секрет. Юпітере, тепер твій секрет знатимуть усі світлячки. Точно. Що це ви робите тут у темряві? Мамо, ми світлячки. Так. І ми говоримо. Хочете з нами? Мамо? Тату? Ви знали, що світлячки спілкуються блиманням? Ні, тату, не тим блиманням. Тато мало що знає про світлячків. Що ж? Навчимо їх. Так. Ми будемо вмикати і вимикати наші ліхтарки. І щоб відповісти нам, ви маєте робити те саме ось так. Луно. Луно. Вони зрозуміли, вони з нами говорять. Дивовижно ном облимати! Блим, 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 блимни своїм світлом. Щоб привітатися, просто блимне своїм світлом. Щоб сказати добрий вечір і побажати добра ніч. Усе, що тобі треба, лише блимнути світлом. Ні, гірлянда зламалася. Не страшно. Ми її полагодимо. Як думаєш, бувають гірлянди, які ніколи не гаснуть? Мамині завжди гаснуть. Вона працює, просто треба її розплутати. Можна допомогти. Я дуже добре розплутаю. Цікаво, чи бувають квіти, що світяться? Цікаво, що у природі сяє, і світиться найяскравіше. тільки запитань. And adventures never end. How do lights turn on? Where have dinosaurs gone? Can the wind sing a song? Are there really black swans? Why do people yawn where are the stars at dawn? The questions and